То ти це все ненавмисно, Кіфару. Ти просто не бачиш, куди йдеш.
Правильно. Мені дуже прикро. Я тільки хотів дійти до Тамаші.
Що це Тамаша?
Кожного сезону дощів всі носороги збираються разом біля озера Матопе.
І ми борюкаємося в багнюці.
Це так весело.
Він так засмутився, що туди не потрапить.
Тому треба знайти Мвензі і вмовити його повернутися.
Що, як вчасно не знайдемо, і Кіфару спізниться на Тамашу?
Придумав! Ми знайдемо йому тимчасового шпака-поводиря. Шпака, як я. Ха!
Хто?
Чому б ні? Покататися саванною і поласувати жучками. Що може бути краще? Кіфару, привітайся зі своїм новим шпаком. Зуказама!
Банга? Але ж ти медоїд.
Довірся, я доведу тебе до озера і заодно перекушу.
Ну, гаразд.
Ну, бувай, Кіфару. До зустрічі, малий.
Побачимось!
Думаю, Банга безпечно проведе Кіфару.
Ні, не проведе! Кіфару! Кіфару, стоп!
А?
Оце так.
Кіфару, відійди назад, повільно.
Добре, Оно.
Отак, не зупиняйся.
Пробач, Кіфару. Я так захопився перекусом, що й забув глянути, куди йти.
Ого, Кіфару слухається тебе, Оно.
Ну, знаєш, між нами таки є зв'язок.
Круто! Ти легко допоможеш Кіфару дістатися до озера.
Безсумнівно.
Чекайте, ви хочете, щоб я був шпаком Кіфару?
Ти найгострозоріший.
Тому я потрібен вам, щоб знайти справжнього шпака Кіфару.
Ми з Каїном знайдемо його за запахом.
А я знаю, який він на вигляд. У нього червоний дзьоб.
Але ж я член Левиної варти. Я не можу весь день просидіти на спині в носорога.
Ти не просто сидітимеш, Оно. Вказуючи дорогу Кіфару, ти захищатимеш землі прайду.
Але.
А захищати землі прайду – це обов'язок вартових.
Так, це правда.
Гей, Оно, хочеш поради від колишнього шпака?
Поради від тебе? Він у тебе ледь зі скелі не впав.
Гаразд, як скажеш. Роби, як знаєш.
О, я взяла запах. А ти?
Так, знайдімо Мвензі.
До зустрічі, Оно!
Бувай!
Лише кілька кліщів.
Ну що, Оно, у який бік озеро Матопе?
Праворуч.
Слухайся.
Ні, ні, інше праворуч, інше праворуч.
А, інше праворуч. Сказав би одразу.
А, це буде довга дорога. А,
Усе добре, Оно?
так, усе прекрасно. Просто йди собі.
Домовилися.
Увага! Тепер повертай праворуч.
Слухаюся.
Ні, інше праворуч, інше праворуч. Нам туди.
Добре, добре. Не треба кричати. Вензі ніколи не кричав, поки не вирішив піти від мене.
А, мені шкода. Я лише. Ау!
Оно, у мене сверблячка.
І що?
Коли в носорога щось свербить, шпак його чухає. Вензі завжди для мене це робив.
Ясно. Гаразд. Де свербить?
Всередині у вусі.
Хто б міг подумати? Почухав. Ну а тепер.
Ти не дістав. Трохи вище. Чекай, тепер трохи нижче.
Досить, бо спізнимося на озеро Матопе.
Але Мвензі чухав доти, доки я його не зупиняв.